Вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні свіженький автомобіль, який привезли з Швейцарії. Volvo V60. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий в будь-який момент до першої постановки МРЕО на облік. Ціна питання реєстрації в МРЕО вам обійдеться десь 4,5-5 тисяч гривень такої машини. Не перший автомобіль привозимо такий, тому знаємо. Я зараз пройдусь, зовні покажу, як виглядає автомобіль. Пройдусь товщиноміром, лакофарбове покриття покажу. Технічно все розкажу, функціонально, салон, все розкажу, історію розкажу про цю машинку, щоб вам було зрозуміло, наглядно, достойний цей варіант їхати на перегляд чи ні. Отже, буду показувати максимально близько кожну деталь, щоб було видно всі нюанси, всі, якщо такі є, там, дефекти і так далі. Перше, це 2012 рік V60 з двигуном 1,6 дизель, 115 кінських сил. Правильний, хороший двигун. Простий, надійний, економічний. Всі його вже добре знають, на багатьох він моделях стоїть. Один розпредвал, 8 клапанів, взагалі проблем ніяких немає. Простий ремень ГРМ, один ролик. Красивий колір такий бежевий, рідкісний колір. От Volvo чомусь в таких світлих кольорах дуже важко знайти їх. Не знаю чому, але їх маловато. Попався такий. Автомобіль привезли з Бельгії. Також хочу вам, ще покажу, ця машина дуже якісна і є такі моменти, деталі такі, можливо, вони незначні, але вони ще раз підкреслюють якість зборки, матеріали і, в принципі, філософію підходу до конструювання і виготовлення зборки цих автомобілів Volvo в Швеції. Ну, наприклад, ось дивіться, оригінальний заводський підкрилок. Маленький, красивий, симпатичний. Він не просто так причеплений, під нього ще оригінальна от така наклеєчка є, щоб не витирало крило. І так кожна деталь. Якщо ручки, то під ручками там спеціальні резинки є. Ну так, буду показувати вам всі такі моменти, які мені дуже подобаються, і все дуже правильно і грамотно, просто зроблено. Ось стан кузова.
Диски тормозні нові, і спереді, і ззаді. Антенна плавничок такий, навігація є, спойлер. Градом ніде нічого не побито. Можливо, по кузову десь якісь і є незначні на свій вік там коцки, якісь мікро-мікро царапини, але в цілому гляньте на стан цього автомобіля. Ззаді є парктроніки. Гляньте на вихлопну. Воно просто біле світло. Зразу ж під низ, днище, рычаги і так далі. Ржавчини нічого такого немає. Драйв, система старт-стоп цього автомобіля є. Стан просто прекрасний. Тут ось дивіться, ось це ж пороги, да, ну це накладки пластикові на пороги. Тому як коли цепляєте, не ржавіють, не гнуться. І там солі, там поганої погоди теж не бояться. Кузов, звичайно, у Volvo один з кращих. Бачите, і тут наклеєчка є. Якщо порівнювати з тим же ВАГом, Volkswagen, Octavia, то тут будуть рижики, ржавчина, ну і, коротше, біда. Біда і на порогах, і в двері, і крила. Гляньте, тут стан. Капот алюмінієвий, сколів не боїться. Передній бампер зачасту піскоструй, десь там бровки, царапини, там зазори, тому що спадає, цепляєш. Ну гляньте тут стан. Він не фарбований. Буває, у Volvo облазить, линяє ось цей значок. Таке буває. Ну тут все нормально. Так, скло лобове. До речі, ось це. Такі тут радарчики, типу дістроніка, система безпеки. Машина може сама притормажувати, коли фіксує небезпеку. Дуже така хороша функція. Лобове скло мінялось в 2016 році.
І на хороше Пілкінгтон. Все остальне скло рідне. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що по кузову тут все добре, ДТП не було. Ну, почнемо з багажника. Допуски десь до 120 Volvo мікрон. 89. Це пластик. 102 не фарбовано. 101. 99 не фарбовано. 101 не фарбовано. 112 не фарбовано. 108 рідні все. 109. Бачите, як рівно б'ється. 95. 104. Капот тоньше. 66 N, не метал, алюміній. 91, 104, 105. Гляньте, як чітко б'ється. 105, 101, 99, 108, 156, 248, 168, 174. Ось це крило, кусочок 168, видно був якийсь щось, якийсь перелак. 172. З кольору не випадає, друзі, тому все добре. Можливо, давно це було. Ну, нічого критичного. Так, тепер йдемо в салон. Багато цікавих там фішок є. Теж покажу. Значить, стан карти. Пороги, накладки, резинки. Система безпеки, посилений кузов CIPS. Салон тканина, але ж прошита і дуже якісна. Подивіться, яка красива. Ось, чесно скажу, єдиний автомобіль, в якому я їду на далеку відстань, і в мене не болить спина, це Volvo. Я не знаю, як вони конструюють ці крісла. Ніби так нічого особливого, красиві, симпатичні, комфортні крісла. Але от в них вони мені більше всього підходять. Можливо, це моя суб'єктивна особиста оцінка. Є, вон, бачите, навіть вогнегасник.
Центральна консоль, підлокотник такий добротний, монітор. Це все красиво, подивіться на цей сучасний дизайн. Мені дуже подобаються ці алюмінієві хромовані ручки дверей. Потім дуже сильно подобається Volvo дизайн підголовників. Бачите, такий стильний, красивий, вигнутий. Далі, от є такий підлокотник, да? Але ж він не просто підлокотник, це цілий багатофункціональний пенал, практичний і широкий. Не просто якийсь там, аби що було. Ну, наприклад, без проблем одна рука, інша рука. Далі, тут є місце, тут є місце. Гляньте. Тут просто можна їсти, там, я не знаю, пікнік. Все що завгодно. Далі, тут ось відкривається, складується, можна лижі возити і так далі. Ззаді багато місця. Дуже-дуже класна шумка у цього автомобіля. Шумоізоляція, ну, на високому рівні. Багажник великий. Ось стан пластик, резинки. Шторка є. Спинки складаються, рівний пол. Одна ніша. Інша ніша, компресор, балон, все є. Лампочки міняться сюди. Хвилинку, хочу відкрити, показати вам. Гляньте сюди, скільки тут декілька слоїв войлока величезного, товстого. З цієї сторони, з тої сторони. Ну, він такий товстий, сантиметрів по 4, по 5. От вам і вся шумоізоляція. Правильно. Тому дуже комфортно їхати на цьому автомобілі, особливо по трасі на далекій відстані. Ніякого шуму. Стан карти. Ліва сторона, крісла.
Водійська сторона. Всі чотири склопідйомника. Крісло водійське. Автомобіль 12 року, стан. Руль добротний такий, шкіряний, багатофункціональний. Що тут є? Круїз-контроль, є бортовий комп'ютер, гучний зв'язок. Ну, різні там багато настроєк різних. Тепер по пробігу, друзі, і по технічному, і по функціоналу. 255 тисяч оригінальний пробіг. Для цього двигуна це ні про що для цього року. Знаю, бачив 400-500 тисяч проходили ці двигуни. От дивишся, що 100 тисяч, що 500. Так, тепер давайте заведемо. Ключ сюди вставляється, кнопочку нажимаєш, автомобіль заводиться. Півтика і автомобіль завівся. Є система старт-стоп. Так, це виключимо. Система старт-стоп, парктроніки відключать, клімат працює. От, там, бачите, як класно можна регулювати. Красиво. Дуже подобається мені цей функціонал і менюшка. Часто тут витираються ці кнопочки, коли люди з ногтями, тут царапається, тут все нормально. Шестиступка механіка, є навігація і ще є така класна функція з багато настройок. My Car. Дивіться. От дві системи активовані безпеки. Потім заходимо сюди. Старт-стоп, його можна виключати, там настраювати і так далі. У нас от, клімат-контроль можна настраювати. Тут багато різних є функцій. Водитель там не пристегнутий і так далі. Потім інші настройки. Їх тут дуже багато. Настройки автомобіля, настройки замка, настройки світла. Тут багато. І це все можна собі під себе, під свій функціонал програмувати. Потім система підтримки водія. Це ж якраз ці системи. Їх можна виключити, щоб вони там, ну, не функціонували, там не сигналили, не тормозили, ну і так далі. Кому не потрібно. Зараз вони активовані.
Настройки аудіо, еквалайзер. Ну, це зрозуміло, тут нічого такого. Настройки клімата. О, це цікаво. Там тут теж можна зайти і багато чого вибрати. Таймери рециркуляції можна активувати. Ну, в общем, багато цього цікавого. Інформація. Наприклад, количество ключей 2. VIN-код. Будь ласка. Версія програмного забезпечення. Будь ласка. Версія карти программирования, будь ласка. Багато всяких тут таких цікавих фішок є в цьому автомобілі. Сервіска є, і там ще деякі документи, які підтверджують пробіг обслуговування, теж є. Покажу. Пішли, послухаємо, подивимося, як працює двигун. От якщо там двері відкриті, і інформація, відкриті двері. Ну, ось ці ручки тут теж відкривати капот дуже цікаво. Раз, легенько, і все відкрився. Електроручник. Широко відкривається капот, можна самому все легко достати і обслуговувати. Все тут дуже просто насправді. От є така наклеєчка, ГРМ мінявся, 17 рік було 141 тисяча. Ну, там треба дивитися, можливо, ще мінявся. От. Зараз клімат виключу, щоб краще було чути двигун. Тому що компресор спрацьовує. Хвилинку, і заодно потім документи подивимося. Робота двигуна. Кришку цю знімемо. Ну, вон 23, 5, 22, там отметка, щось там ТО проходило ревізію, там в історії можна подивитися. Ось робота двигуна. Немає там масла, запотівання, турбіна, все в нормі. 1,6 дизельний двигун, простий, надійний. Стався на Peugeot, Citroën, Mazda, Ford, Volvo і ще на багато-набагато інших автомобілів. Один з кращих дизельних малооб'ємних двигунів. Найбільше всього в Європі їх виробляли і виробляють. Рекордсмен, двигун рекордсмен. Антифриз на уровні.
Не димить, картерних газів нема. Ну тут, звичайно, якісь пари будуть. Це в кожної дизельної машини. Відкриваю. Ну, як правило, у Volvo на цих двигунах їх практично немає. Мінімально щось там. Хоча там і не видно, там і розпредвал крутиться. Ось робота двигуна. Правильна добротна вже подушка тут стоїть, ця гідравлічна, яка, наприклад, на V50 завжди летіла, завжди її треба міняти. Тут, дивіться, її закрили. Скажімо так, законсервували, щоб вона не пересихала такою алюмінієвою накладкою. По вихлопу. Ну, звичайно, тут завжди в цим двигунам все добре. Тепло тільки йде і солодкуватий дизельний запах. Більш нічого. Ось такий у нас сьогодні Volvo. А, ще хотів там документи показати деякі, що тут дійсно є і сервіска, і все. Так. Так. Значить, ось перший місяць, 12 рік бриф. Ось у нас і тут диски навігаційні, багато тут чого є. Ось у нас тут сервіска є. Ось, бачите. І тут є записи по обслуговуванню. Ось. З оригінальними наклейками Volvo. Потім є ось 05.23 рік свіжий. Техогляд 254 тисячі. Будь ласка, теж є такі записи. Ну і ще там, кому цікаво, прийде, подивиться, все вивчить. Я ж все показав. І він-код, все показав, все засвітив по цій машині. Тому це для тих, хто там щас, для хейтерів, ну, я і на них не звертаю уваги. А для поціновувачів такого автомобіля, хто шукає такий автомобіль, то, будь ласка, перевіряйте. На цьому буду закінчувати перегляд. Анонсую, що у нас працює програма лізинг-кредит. Таку машину теж можете купити, кому не вистачає там трошки грошей, можете і в лізинг кредит взяти. Знаходимося ми в Києві, на окружній дорозі. В описі відео там вказаний точний адрес. Говорити не буду, тому що буває, YouTube із-за цього блокує відео. На цьому, друзі, все. До зустрічі. Дуже-дуже достойний варіант цей Volvo.